Всі ви знаєте, що м'ясо до Великодня трохи так нормально подорожчало. Але для мене було шоком те, що, повертаючись знову до роботи після свят, я дізнаюся, що жива вага свині знову пішла вверх, і воно після Великодня продовжує рости. Куди вже далі, я не знаю, ще свині так дорого, ну, ніколи не вартували. Ну, це для мене було таке здивування. Я вже не знаю, куди далі ті ціни піднімати. Мені вже і так стидно людям ціну називати. Але, ну, справа в тому, що я більше від того не заробляю, так, а люди можуть дозволити собі купити менше. Ну, це неприємно. Найбільше не люблю, коли піднімаються ціни. Дзвоню сьогодні навіть до заготівельника і кажу, що там на завтра, треба свиню. А він каже: «Толян, проблема, свиней нема». Це, бляха, на Пасху люди всі свині виїли чи що? Ну і ціна космос, там вже тушка в районі 130 гривень за кілограм, це дуже дорого. Такі ціни у нас на Волині. А ви з якого регіону? Яка у вас ціна на живий або на тушку? Підкажіть, цікаво дізнатися.